Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про відмінності між дешевими і дорогими автомобільними акумуляторами. На сьогоднішній день автомобільний акумулятор можна придбати приблизно від півтори тисячі гривень. І їх вартість, в залежності від типу батареї, може сягати п'яти тисяч гривень і навіть більше. Відповідно, у кожного акумулятора, в кожному ціновому сегменті і у кожного акумулятора різних типів є свої переваги. І акумулятори коштують дорожче не просто так. Зазвичай вони коштують дорожче через свої покращені характеристики. Але якщо ви навіть розбираєтесь в характеристиках, це ще не означає, що, прочитавши їх на етикетці деяких акумуляторів і порівнявши між собою, ви зможете обрати собі якісний акумулятор. Адже деякі виробники схильні до завищення цих характеристик, що також підтверджено нашими тестами. Щоб дізнатись, який акумулятор дійсно кращий, потрібно проводити там багатоденні тести, ну хоча б декілька днів тестувати батарею. Але під час придбання акумулятора, як ви розумієте, це неможливо. Тому зараз простими зрозумілими словами я спробую пояснити, в чому полягають відмінності між бюджетними і дорогими акумуляторами, і який акумулятор потрібно купувати саме вам. Головними характеристиками акумулятора є його ємність, тобто скільки електроенергії в ньому накопичується, і пусковий струм, скільки електроенергії акумулятор може віддати за одиницю часу. Якщо говорити про дешеві акумулятори, то тут виробники завжди завищують ці характеристики. І навіть якщо на етикетці акумулятора написані одні характеристики, по факту вони будуть менші. Це підтверджено нашими тестами, і ми вже багато разів помічали, що бюджетні акумулятори все ж таки мають занижені характеристики. В той час, як у більш дорогих батарей заявлені характеристики більше відповідають дійсності, хоча, знову ж таки, бувають нюанси. Але купуючи більш дорогий акумулятор, ризик придбати акумулятор з завищеними характеристиками значно менший. Також, якщо навіть у дешевого акумулятора під час придбання пусковий струм буде відповідати дійсності, це ще не означає, що він буде таким тривалий час. Автомобілісти часто відмічають, що дешеві акумулятори, на відміну від більш дорогих, набагато швидше втрачають свій ресурс і свої характеристики. Тому, купуючи дорогий акумулятор, ми отримуємо заявлені характеристики і нормальний термін експлуатації, на відміну від дешевих. Тепер зазирнемо всередину батареї. У дешевих акумуляторів зазвичай використовуються і більш дешеві матеріали, і також дешевші технології виробництва. Наприклад, найдешевші батареї мають свинцево-сурмянисті пластини, які вичерпують свій ресурс набагато швидше, на відміну, наприклад, від більш дорогих кальцієвих батарей або акумуляторів, у яких свинець легується за допомогою срібла. Також на ринку можна зустріти більш просунуті моделі, це, наприклад, Е Ф Б і А Г М акумулятори, які більш стійкі до глибоких розрядів. Ці всі технології ми зустрінемо в середньому і високому ціновому сегменті. У дешевих акумуляторів будуть прості пластини, і також ще важливу роль грає технологія виготовлення цих пластин. У дешевих батарей пластини будуть пористі і, відповідно, руйнуватимуться набагато швидше, на відміну від пластин дорогих акумуляторів, які леговані сріблом або кальцієм і при цьому виготовлені більш сучасним методом, який не дає свинцю мати пори, і відповідно в нас більш щільний метал, який руйнується набагато довше в порівнянні з дешевими акумуляторами. Також, якщо ви почитаєте характеристики більш дорогих акумуляторів, то часто помітите, що виробники вказують конструкцію, яка має певні там особливості, котрі дозволяють захистити акумулятор від ударів і вібрацій. В автомобілі акумулятор постійно піддається дії вібрацій, що також пришвидшує руйнування пластин і осипання активної маси. Тому дешеві акумулятори і мають менший ресурс, на відміну від більш дорогих, які захищені від ударів, струсів і вібрацій. Критерій третій – стійкість батареї до морозів. Ось тут у нас вже є ціла купа тестів і є своя статистика, яку ви також можете переглянути на нашому каналі в будь-якому огляді автомобільного акумулятора. Справа в тому, що на морозі в акумуляторах густіє електроліт і електрохімічні процеси уповільнюються. Відповідно, характеристики батареї при кімнатній температурі і при морозі мінус десять, мінус двадцять будуть відрізнятися. Так от, дешеві акумулятори при морозі суттєво втрачають свої характеристики. Вони втрачають і ємність, і пусковий струм. Дорожчі акумулятори при морозі мінус двадцять навіть після тижневого простою можуть видавати заявлений пусковий струм. Або заявлений пусковий струм і фактичний після тижневого простою будуть відрізнятись там приблизно десь на сто - сто двадцять ампер, що є дуже хорошим показником. В той час як дешеві акумулятори можуть втрачати до половини свого пускового струму. Виходячи з усього сказаного, ми можемо вже зрозуміти, що однією з головних різниць між дешевими і дорогими батареями є їх термін експлуатації. Дешеві акумулятори можуть абсолютно нормально працювати, але при цьому їх термін реальної експлуатації складатиме від двох до трьох років. Якщо автомобіль використовується в таксі або для частих коротких поїздок, цей термін може знижуватись на тридцять, сорок або навіть п'ятдесят відсотків, ну, в залежності від навантаженості автомобіля. Більш дорогі акумулятори можуть слугувати своєму автовласнику приблизно п'ять-сім років, ну, за умови нормального ставлення до акумулятора і невикористання автомобіля в високонавантаженому режимі. Також обов'язково потрібно звертати увагу на стан електрообладнання автомобіля. Дуже часто через несправні генератори акумулятори вмирають набагато швидше. І нам може здаватися, що проблема в поганому акумуляторі, але проблема буде в тому, що він просто не дозаряджався і тому швидко втратив свої характеристики. Якщо це сталося і цю проблему виявили ви завчасно, її можна, в принципі, вирішити. Спочатку ми ремонтуємо генератор, а акумулятор можна зарядити зовнішнім зарядним пристроєм з режимом десульфатації. Він розчинить кристали сульфату свинцю на пластинах і відновить характеристики батареї. П'ятий критерій – це саморозряд. Знову ж таки, дешеві акумулятори через свою спрощену або застарілу конструкцію, також через використання неякісних матеріалів, мають більший струм саморозряду в порівнянні з більш дорогими батареями. Тому навіть якщо на вулиці немає морозу, автомобіль тривалий час стоїть і не рухається, дешевий акумулятор буде швидше втрачати свій заряд. І відповідно це може призвести до того, що ми в якийсь момент не зможемо запустити двигун. Дорогі акумулятори мають мінімальний струм саморозряду і можуть тижнями або навіть місяцями стояти, не потребуючи підзарядки. Підсумовуючи вище сказане, можна сказати, що дешеві акумулятори навіть через свою недосконалість все ж таки мають право на життя. Справа просто полягає в тому, для яких потреб і на який час експлуатації ви обираєте собі акумулятор. Якщо ми говоримо про те, що акумулятор нам потрібен на один-два роки, я думаю, немає сенсу переплачувати, і навіть найдешевший акумулятор в умовах наших зим спокійно зможе прослугувати вам один-два роки. А якщо ви його ще будете періодично заряджати зовнішнім зарядним пристроєм, його термін експлуатації можна суттєво подовжити. Якщо ми щойно придбали автомобіль і хочемо тривалий час на ньому поїздити три, чотири, п'ять років, тоді все ж таки краще один раз заплатити за дорогий якісний акумулятор, який весь цей час не підведе вас навіть при сильних морозах. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!